Зеленский, сатана, бес мил, анафеме.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Зеленського усунуть від влади. Відома дата. Черговий вкид росіян у межах спецоперації «Майдан-три». Одна із багатьох її цілей – усунення від влади президента України Володимира Зеленського. Для цього Кремль підготував нову дезінформаційну кампанію. Росіяни прагнуть дестабілізувати суспільну довіру до президента та налаштувати людей проти Зеленського і українських військових. Розвідка країн Великої Сімки отримала документи, які підтверджують план Кремля. Українська розвідка назвала дату усунення Зеленського від влади. Такий вкид росіяни зробили в інформаційний простір на початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. Фейк одразу ж спростували в нашому головному управлінні розвідки і в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Найбільше росіяни будуть тиснути на те, що Зеленський нелегітимний і нібито захопив владу. І все це на фоні виборів у Р Ф.
На президентских выборах в России побеждает Владимир Путин. Он набирает более восьмидесяти семи процентов голосов избирателей при явке свыше семидесяти четырёх процентов. Оба показателя рекордные.
Насправді ж Володимир Зеленський перебуває при владі цілком законно. Згідно з Конституцією України, насправді президентські вибори в Україні мали б відбутися у кінці березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але через воєнний стан вибори законно відтерміновуються. По-перше, щоб провести вибори під час війни, треба змінити відповідне законодавство. По-друге, треба дати можливість голосувати військовим. По-третє, створити виборчу інфраструктуру для семи мільйонів українців, які нині перебувають за кордоном. Центральна виборча комісія України теж не бачить жодних проблем щодо легітимності президента Володимира Зеленського після двадцятого травня. Вибори очільника держави повинні бути оголошені протягом тридцяти днів після закінчення дії воєнного стану. Про це йдеться у відповіді Це Ве Ка на запит видання «Главком». Насправді фейків про Володимира Зеленського, які поширюють росіяни, в рази більше. Ось деякі, що публікувались в російських інформаційних ресурсах. С Ш А розробляє план втечі Зеленського з сім'єю в Флориду. Зеленський підписав прапор з символікою дивізії Ес Ес «Галичина». Зеленський підпише указ про депортацію українських чоловіків із-за кордону. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року росіяни опублікували скріншот, де нібито цитується пост Володимира Зеленського в соціальній мережі X. Насправді вони просто створили схожий на справжній акаунт президента України. Лише у назві була умисно допущена помилка, а профіль був створений у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ці та інші фейки спростовує Державний центр протидії дезінформації, і усі українці, відчувши сумнів з приводу новин про президента, можуть зайти на ресурс і перевірити, чи це не черговий російський фейк.
Зеленский трусливая скотина, знал, сбежал, а теперь пишет.
А тут да. Ну, понятно.
Все, Зеленский, бздеть всюду.
А, так.
Протягом найближчих тижнів українцям, зокрема і криворіжцям, доведеться зіткнутися з деструктивними наративами і черговою спробою росіян роз'єднати нас. Кілька простих порад, як не поширити тези, вигідні росіянам. Їхня мета – посіяти паніку, послабити нашу волю до оборони. Не допомагайте їм, допомагайте собі. Зберігайте самоконтроль, не поширюйте інформацію емоційного характеру в соцмережах. Україна захищається та продовжує боротьбу за свою територію. Якщо ви чуєте протилежне, це неправда. Вас хочуть деморалізувати. Тож зберігайте єдність і підтримуйте один одного.